Добрий день! В ході вивчення протікання струму в металах виявилося, що зі збільшенням температури провідника збільшується його опір. Це відбувається тому, що хаотичний тепловий рух іонів ґратки збільшується зі зростанням температури, що заважає вільному проходженню електронів, а отже і електричному струму. В цій роботі ми переконаємося на досліді про те, що опір металевого провідника залежить від температури лінійно. Як ми пам'ятаємо, це співвідношення виражається формулами R дорівнює R нуль одиниці плюс альфа T, де R нуль – питомий опір провідника з нуля градусів Цельсія, R – опір провідника за температури T, альфа – температурний коефіцієнт електричного опору. Пристрій для вивчення залежності опору металів від температури являє собою картонний циліндр, на який ми намотали металевий дріт, кінці якого ми з'єднаємо з пристроєм, що вимірює опір. Картонний циліндр ми помістимо в пробірку, яку помістимо в колбу з водою. І це все ми будемо нагрівати. Збільшуючи температуру води, ми будемо збільшувати температуру мідного дроту, опір якого ми будемо фіксувати на омметрі. Почнемо наші виміри з кімнатної температури, тобто двадцять градусів Цельсія. Бачимо, що наш омметр показує опір, що дорівнює.
дванадцять цілих шістдесят одна сота Ом,
Ми підігріли о, дріт до тридцяти градусів Цельсія, і покази омметра.
тринадцять цілих чотири сотих Ом,
Вода нагрілася до сорока градусів Цельсія, і покази омметра.
тринадцять п'ятдесят вісім,
Збільшуємо температуру пічки до п'ятдесяти градусів. Чекаємо, поки термометр не покаже п'ятдесят градусів Цельсія, зчитуємо дані з омметра і заносимо їх до таблиці. Температура на термометрі шістдесят градусів Цельсія. Покази омметра.
чотирнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих Ом,
Змінюємо температуру пічки до сімдесяти градусів Цельсія. Покази термометра сімдесят градусів Цельсія. Омметр показує.
п'ятнадцять цілих три сотих Ома,
Термометр показує вісімдесят градусів Цельсія. Омметр показує.
п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих Ома,
Покази термометра досягли дев'яноста градусів Цельсія. При цьому покази омметра дорівнюють.
п'ятнадцять цілих вісімдесят вісім сотих Ома.
Ми виконали експериментальну частину лабораторної роботи і отримали таблицю значень опору в залежності від температури і нанесли дані на графік. Внаслідок похибки вимірювань експериментальні точки можуть не лежати на одній очікуваній лінії. Тому ми проведемо графік таким чином, щоб з обох боків від нього була приблизно однакова кількість точок. Умовою даної роботи є знаходження температурного коефіцієнту опору металів.
Для початку знайдемо його середнє значення з допомогою формули, котру ви бачите на екрані. Перетин з віссю ординат в нулі градусів Цельсія дає змогу визначити опір в цій точці, що дорівнює одинадцять цілих шість десятих Ом. Це і є необхідне R нуль.
R визначено з графіка. Для цього ми знайшли на шкалі температур значення сорок п'ять градусів Цельсія і визначили з графіка, яке значення опору міді буде відповідати для цієї температури.
Отримане значення альфа чотири цілих тридцять одна сота на десять в мінус третій, а табличне чотири цілих тридцять сотих на десять в мінус третій. Виявляється, наші вимірювання достатньо точні, детальний розрахунок похибок буде в одному з наступних відео. Тепер переглянемо графік падіння опору міді при низьких температурах, доповнивши вже існуючий. З нього можна зробити наступний висновок. Майже на всій температурній шкалі опір металу падає лінійно, і лише при наднизьких температурах залежність перетворюється в параболу, оскільки при будь-яких температурах частинки твердого тіла у вузлах решітки здійснюють коливання. Доповнимо нашу теорію, помістивши в мідну намотку в азот з температурою кипіння мінус сто дев'яносто шість градусів Цельсія. Взявши графік залежності опору від температури і знаючи, як змінюється опір, можемо побачити, як охолоджується метал. На графіку також можна помітити, що при абсолютному нулі опір міді є відмінним від нуля, оскільки метали мають велику кількість вільних електронів, які можуть рухатись в кристалічній решітці. Навіть при низьких температурах ці електрони взаємодіють з атомами металу, що призводить до електричного опору. Мідний дріт, занурений в азот, перестане охолоджуватись, коли досягне температури кипіння азоту, а це мінус сто дев'яносто шість градусів Цельсія. Опір міді становить дві цілих чотири десятих Ом, що відповідає нашому графіку.
Всі дані та обрахунки ви можете знайти на сайті, посилання на яке в описі до цього відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей!